Твій тато загинув на війні, а мені і в цивільному житті добре. Хлопець принизив загиблого військового перед його донькою. Зробив він це в особистому листуванні з нею. На своїй сторінці в Інстаграм донька загиблого бійця Христина публікувала спільні фото з татом, моменти з його відпусток та відео з поховань батька. Хлопець Ярослав почав агресивно реагувати та принижувати факт смерті воїна, який віддав життя за Україну.
Класно повоював. І кому він зробив гірше? Я розумію, що образливо це читати, але ну насправді, кому він що довів? Ніхто не винен в тому, що він загинув, і я тим паче.
Такі висловлювання хлопця обурили доньку загиблого та читачів соцмереж. Згодом Ярослав все ж опублікував відео з вибаченнями.
Е, Дуже сильно задів її чувства. На самом деле я е, так не думаю. На самом деле я це все писав в пориві якоїсь агресії. В общем, на самом деле я так е, я не хотів задівати нічі, не хотів задівати нічиї чувства. Я просто <clears throat> просто на емоціях.
Свою сторінку в соцмережах хлопець закрив. Що ж його так розізлило, аби ганьбити факт смерті військового, не розповідає. Каже, просто наговорив зайвого. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.